Всім добра, народ! І так, ми в країні, яка майже усю свою історію була занурена під водою. В країні, де не було знайдено жодного динозавра. У країні, яка, по суті, пропустила усю найцікавішу вечірку планети. У цьому випуску ми постараємося збагнути, чому Україна досить тривалий час перебувала під морями та океанами. Познайомимось з тваринами, які проживали на її території. Розберемо, наскільки великі шанси знайти хоча б декількох динозаврів у нашій країні. Відвідаємо справжнє пекло, пустелі та ліси, пересічемо океани від Карпат до Донбасу і ще багато чого цікавого, про що не розкажеш у коротенькому анонсі. Але перед початком, щоб не було непорозумінь, я пропоную прибрати усю цю анонсову романтику, зупинити музичку та обговорити більш прозаїчні речі, наприклад, що таке геохронологічна шкала. Геохронологічна шкала – це, по суті, своєрідний календар палеонтологів для проміжків часу в сотні тисяч і мільйони років. Усю історію Землі поділяють на великі відрізки часу, геологічні ери, а кожну еру на періоди. Так, ну а тепер, як то кажуть, погнали! І так, вчені стверджують, що вік Землі становить близько чотирьох з половиною мільярдів років, спираючись на геохронологічну шкалу періодів, яка показує нам усі етапи розвитку життя на Землі, три чверті існування нашої планети припадає на дві малоцікаві, але досить важливі ери – архейську та протерозойську. На цих етапах давня Земля була непридатна для життя. Нескінченні грози, кислотні дощі, всюди вулкани, що заливають усе навкруги розплавною лавою. Що знаходилося на місці сучасної України в Археї, достовірно сказати складно, адже карту Землі в цей уривок часу навіть й приблизно неможливо намалювати. Скорше за все, там знаходилася суша, тому що океани тільки зароджувалися, звергалися численні вулкани, а температура атмосфери доходила до ста двадцяти градусів Цельсія. Справжнюсіньке пекло! На зміну цьому шаленому пеклу виникає новий період – протерозой, у якому вже більшу частину планети омивав світовий океан з єдиним гіпотетичним суперконтинентом Родинією, який поступово розколовся на вісім континентів. Поступово Земля заспокоювалася, ставало прохолодніше, відмітка холоду могла доходити до мінус п'ятдесяти, а кисню в атмосфері було в двадцять разів менше, ніж в сьогоднішні дні, всього один відсоток. Там, де зараз живуть українці, стояв вкритий багатометровою кригою океан, де мешкали примітивні безхребетні організми, по типу медуз та кільчастих червів. Після протерозою Україна була морським дном ще сто тридцять мільйонів років, від Кембрійського до початку Девонського періоду. За цей чималенький проміжок часу континент Гондвана встиг зміститися до Південного полюса, а масиви суші, що утворюють Європу, Північну Америку та Гренландію, стали поступово зближуватися, і лише в Девонському періоді вони зіллються в єдине ціле – велетенський континент Лавразію.
Все це дійство, звичайно ж, супроводжувалося виверженням вулканів. Куди ж без них, головні організатори апокаліптичних вечірок. Через хмари попелу, які були викинуті в атмосферу, на землі холодало, а коли воно розсіювалося, теплішало. Саме це і спричинило погодні гойдалки. До кінця Кембрію почалося заледеніння, яке розтяглося приблизно на десять мільйонів років. В часи ордовицького періоду потепліло, але до силурійського періоду землю знову скувала крига, і лише в районі екватора було тепло. Що стосується флори і фауни, то морське життя почало бурхливо розвиватися ще в кембрійському періоді. Спочатку це були примітивні водорості, потім морські лілії, морські циновки, перші корали. Щодо фауни, то в морях найчисленнішими були морські членистоногі трилобіти та безхребетні. Пізніше з'явилися головоногі молюски та примітивні панцирні риби, губки, морські змії, морські їжаки, морські лілії та безліч всяких цікавих особистостей з приставкою «морський». В ордовицькому періоді морська фауна характеризувалася неймовірним багатством живих форм. Саме в цьому періоді сформувалися основні типи морських організмів. У порівнянні з Кембрієм значно зростає кількість трилобітів, в океані плавали перші хордові тварини та безщелепні панцирні риби. У силурі у риб з'явилися щелепи, а до кінця періоду суші почали освоювати перші рослини, якими були водорості. Якщо брати з тваринного світу, піонерами в освоєнні суші стали величезні двохметрові ракоскорпіони, які наводили жах на всіх мешканців морів та океанів досить тривалий час. Але, <laughs> як би це іронічно не звучало, Україну це не торкнулося. З огляду на те, в яких широтах вона зараз знаходиться, можна з'ясувати, що в ті часи існував лише дуже глибокий океан, в якому навряд чи всі ці мільйони років кишіло таке бурхливе життя, про яке я щойно говорив. Хоч на території України існували певні форми морської живності по типу тих же трилобітів, ракоскорпіонів, молюсків, але велике але. Усі вони були надто малими, що говорить лише про те, що наші місцини були для них не дуже то й сприятливими для розквіту до двох метрів. У кращому випадку в теплих поверхневих шарах плавало щось на зразок планктону, а при різких похолоданнях океан знову надовго замерзав. Далі ще цікавіше. Катаклізми та коники. Девонський період був часом найбільших катаклізмів на нашій планеті. Європа, Північна Америка та Гренландія зіткнулися, створивши північний континент Лавразію. Його східна частина була розташована саме на тому місці, де ми зараз живемо. У Девоні на території країни були великі болотисті дельти. Приблизно від триста вісімдесяти до триста шістдесяти мільйонів років тому на заході від Волині і Поділля по лінії Рівне-Чернівці плескалися хвилі океану Тетіс, що утворили неглибокі затоки. Далі на схід Суша. Це створювало ідеальні умови для тварин, які дерзнули зробити перші кроки з води. Поступово сушу покрили праліси з пливунів та хвощів, що досягали висоти до сорока метрів. Ліси просувалися на північ і схід, а разом з ними з води виповзали членистоногі. З'явилися кліщі, павуки та примітивні безкрилі комахи, а в воді розквітали морські головоногі молюски амоніти, різноманітні акули, скати та лопатепері риби. У карбоні або ж кам'яно-вугільному періоді моря Тетіса й далі міліли, поки континент Лавразія не злилась з Гондваною. З того часу океан Тетіс зник, забравши з собою тисячі трилобітів, страшних ракоскорпіонів, морських лілій та багато інших мешканців древніх вод. На місці сучасної України росли ліси, які утворювали велетенські плауни, хвощі, деревоподібні папороті та насінні рослини висотою до сорока п'яти метрів. З часом ці велети перетворилися на кам'яне вугілля. Для фауни був вік земноводних та комах, коників, тарганів, термітів, жуків, велетенських бабок та інших пречудових створінь. У пізньому карбоні з'явилися й перші рептилії, які були пращурами та попередниками динозаврів. Пермський період почався з заледеніння, але в міру зближення континентів Лавразії та Гондвани крига відступала, і двісті шістдесят мільйонів років тому в Лавразії стало дуже спекотно та сухо, що спричинило появу великих пустель. Більшу частину України займала суша, покрита лісами, утворених велетенськими папоротями і болотами, в яких мешкали плазуни-мезозаври, пращури динозаврів, що досягали одного метра в довжину. У ранній пермі в прісних водоймах панували земноводні. І усе би нічого, якби до кінця періоду не наступили такі катастрофічні події, які призвели до наймасовішого вимирання живих організмів за всю історію нашої планети. Наприкінці пермі зникло приблизно сімдесят відсотків наземних організмів і дев'яносто шість відсотків морських. Про причини великого пермського вимирання вчені сперечаються і подосі, висуваючи гіпотези, починаючи з задушливої атмосфери, зіткнень з велетенським метеоритом, закінчуючи різким похолоданням та дрейфом континентів. Тріасовий та юрський періоди – це, перш за все, динозаври. Мешкали вони протягом ста мільйонів років на території сучасної України серед заростей араукарій, гінго та хвойних дерев. Так би мусило бути, але це тільки припущення того, як це б мало бути насправді, оскільки ще не було знайдено скелетів динозаврів на території України. Взагалі з динозаврами в Україні досить таки цікава історія. Практично ж весь час територія нашої країни перебувала під водою, тут розлилося внутрішнє море Тетіс. Однак надія знайти динозаврів є, оскільки вони могли проживати на гіпотетичних острівках. До прикладу, у сусідніх Польщі та Угорщині виявили місце знаходження, де збереглися залишки ендемічних острівних форм динозаврів.
Тому, можливо, не факт, але в нас на островах жили якісь динозаври. Крім динозаврів, у період Тріасу існувало ще безліч інших рептилій. По суходолу бродили перші крокодили, повітря розсікали літаючі ящери, а в озерах та морях вже плавали черепахи. Також з'явилися перші примітивні ссавці, схожі на землерийку. Клімат тоді був тепліший і сухіший. У ландшафті панували пустелі і рідка низькоросла рослинність, що нагадує ну, сучасні чагарникові зарості. Дерев тоді було набагато менше, ніж тепер. Такий клімат був зумовлений тим, що дощі випадали досить рідко. Вони ж, в свою чергу, випадали рідко тому, що центральні регіони суперконтиненту Пангеї лежали далеко від моря. До кінця Тріасу суперконтинент Пангея розділився на два основних континенти – Лавразію та Гондвану. Протягом юрського періоду море затопило значну частину суші, в тому числі й Україну. Над водою залишився тільки Крим, частина Донецької області і центр, який включає в себе Кіровоградську та Черкаську області. В Юрі теплий та сухий клімат змінився більш вологим внаслідок поділу континентів, через яких багато регіонів опинилися поблизу моря. Морські вітри переносили дощі, а зі збільшенням вологості і зниженням температури ліси розросталися, вкриваючи і долини, і височини. Там, де зараз течуть річки Дніпро, Буг, Десна, Прип'ять, Рось, утворилися дрібні моря, в яких плавали нові види водних плазунів – плезіозаври та іхтіозаври. На суші панували динозаври, ящірки, крокодили та дрібні ссавці. Було безліч комах, попередників сучасних мух, ос, мурах та бджіл. У густих лісах домінували хвойні дерева на зразок секвой, сосен та араукарії. Весь крейдовий період тривав великий розкол. Лавразія та Гондвана розділилися на зачатки сучасних континентів. Саме у крейді карта світу почала набувати сучасних рис. Океан наступав. Велика частина сучасної Європи перебувала тоді під водою. На початку крейди Крим знову потонув, а решта території України стала сушею. Але через якісь п'ятдесят мільйонів років води океану Тетіс залили все – від Карпат до Донбасу. У крейдовому періоді почали формуватися сучасні кліматичні зони. Холодно біля полюсів і спекотно ближче до екватора, де з'явилися ознаки поясу тропічних лісів. В океанах панували велетенські морські черепахи та хижі морські рептилії. На суші повзали перші змії, літали метелики. Крейдові динозаври стали урізноманітнюватися. На кожному континенті еволюція відбувалася по-своєму. Щодо флори, то у середині крейди відбулася справжня зелена революція. З'явилися квіткові рослини, пращури видів, що дали нинішні листяні ліси, степи і взагалі більшість ботанічних угрупувань. Дерева таких типів, як магнолії, клени, дуби та горіхи, витісняли хвойні в холодні регіони.
У кайнозої ж карта Землі поступово набула сучасного вигляду, а флора та фауна вибухоподібно зростала. Непомітні у часи мезозою савці, які увесь час залишалися в тіні динозаврів, почали свій бурхливий розквіт. Вони досить швидко еволюціонували та спеціалізувались. На території України в період палеогену було тепло, навіть росли пальми, під якими ходили пращури сучасних слонів, коней, корів, свиней, тапірів, носорогів та оленів, бігли кролики, зайці, гризуни. В епоху олігоцену похолодало, тропіки поступалися місцем лісам, типу нинішніх хвойних і листяних, та степам. Наступні двадцять мільйонів років в епохи міоцену та пліоцену холодало ще більше, а попередники слонів та їм подібні йшли на південніші землі. Через два з половиною мільйонів років тому почався льодовиковий період. Крига дійшла аж до Черкас, ліси зникли майже повністю, а на зміну їм прийшли тундрові степи, через що багато древніх тварин вимерли від голоду та холоду. Проте тварини мамонтової фауни чудово прижилися, оскільки у них було все для таких суворих умов. Вимирати ж вони вже почали тоді, коли крига почала відступати, десять тисяч років тому. З ними боролися за місце під сонцем стародавні люди, які прийшли в Україну з півдня і сходу приблизно дев'ятсот тисяч років тому. Що ж, це було відео чотири з половиною мільярдів років історії України. Я біжу його ще монтувати, а ви досліджуєте надзвичайне життя навколо вас. Всім добра, дорогі друзі, з вами, як завжди, Paleo Legends, і ми їдемо дахом. Так, ну а тепер... Ні. Так, ну а тепер... Та боже мій. Вік Землі становить близько чотирьох з половиною мільярдів років. А далі, спираючись на геохронологічну шкалу періодів... Да, періодів. І так, е, ага, вкритий багатометровою кригою, ух, все це дійство... О, пам'ятайте, метеорити – це зло. Його східна частина була розташована саме на тому місці, де ми зараз живемо. У Девоні шість мільйонів років тому, а, на ха, Волині і Поділля по лінії Рівне Черні... Його східна частина була розташована саме на тому місці, де ми зараз... Ні, мені це не подобається, цей кадр. <laughs> Розташована саме на тому місці, де ми зараз... Треба було оце показати. Його... Ну не трясись. І усе би нічого, якби до кінця періоду не наступили такі кіки. Ну тільки я ж пам'ятав текст.
Дебіл. І у себе нічого, якби до кінця періоду. А що там сталося? <laughs> Рептилія. Такі катастрофічні події, які призвели, призвели, треба сказати. А, коли я перестану це забувати. І у себе нічого, якби до кінця періоду не, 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 нічого, якби до кінця періоду не наступили такі у руках. Що ж, на цей раз сьогодні ми з вами поговоримо про одного з таких, як би так би мовити, дурачків, таких як я. І у себе нічого, якби до кінця періоду не наступили такі жахливі, я вже, я вже не можу.